Вітаю вас, мої дорогенькі. Ви просили подивитися деокупацію Мелітополя. Давайте подивимося, буде це в цьому році. Якщо так, то як це буде відбуватися? Ну, в принципі, я думаю, що буде в цьому році. Так. Дві карти це підтверджують. Буде деокупація. Буде. Ще я скажу, що підтримка буде Заходу. Тобто, я так розумію, що буде. Ця карта теж говорить, що саме цього року буде. Як це буде відбуватися? Ну, боротьба буде. Важка боротьба. Великі труднощі, складнощі я бачу, тому що, наскільки я розумію, там ворог добре свої щупальця. Ось по цій карті можна сказати, що там великі щупальці попускали. Укорінилися. Знаєте, оце мені нагадало, вони так там прирослися. Пам'ятаєте, було таке відео, як з Криму їхала росіянка і казала: так не хочу уїжджати. Так по-домашньому, уютненько. От-от-от-от-от. Оце і є по-домашньому уютненько. Важко їх буде відти витурити. Ось ця карта говорить, предстоїть, тобто ще попереду боротьба ось за місце під сонцем. Але дивіться, ця карта – це є жриця. А жриця завжди говорить про якісь таємниці. Тобто, можливо, нам про цей наступ, я маю на увазі про деокупацію, ніхто нічого говорити не буде. Це зробиться тихо. По шуту теж якось так, знаєте, буде обнулятися. Тобто ворога будуть обнуляти. Але я ще трошечки подивлюся. Ви знаєте, я так думаю, зараз я вам скажу. Тут у нас три мечі випало. Це страшна карта, тобто я докладу і потім піде стагнація, тобто пауза піде. Я так розумію, з цих карт декілька разів буде спроб, декілька спроб, тобто з першого разу не вийде. Тут не вийде з одного разу, тут прийдеться декілька спробувань, намагань звільнити, так? І я так думаю, що будуть і втрати великі, тому що я не хочу цю карту ось показувати, але вона дуже неприємна така. Тобто велика енергія, великі затрати, великі втрати, можна сказати. Ось, якось так, якось так.
Давайте я ще докладу результат. Результат, ось. Зараз ми подивимося. Знову жриця. Жриця і смерть. Але на дні колоди у нас туз монет. Тобто повернуть Мелітополь, мої дорогенькі, повернуть в цьому році. Я не буду конкретно дивитися, який місяць, тому що, ви знаєте, все рівно воно, чим більше людей таку таємницю знає, тим більше воно пересувається взад-вперед, совгається. Це не є математика, щоб ви розуміли, це все енергетика. І люди, людський фактор впливає абсолютно на все, що робиться на цій землі. Своїми думками, своєю енергією. Щоб, хто розуміє в цьому, прекрасно все розуміє. Тут підводні камні якісь є. Ось, результат буде непередбачуваний, настільки непередбачуваний, що ви навіть, якщо таролог щось сказав, воно все рівно так не буде. Тому що ось ці карти говорять, настільки буде непередбачувано для нас усіх. Ось чекайте, це таємниця і велика трансформація, великі жертви будуть, на жаль, мусю сказати, але буде нашим. Ця карта теж в кінці підтверджує, що Мелітополь цього року буде нашим. Бережіть себе, мої дорогенькі, щиро вам дякую за запитання. Всього вам найкращого і разом до перемоги, мої любі.